Сьогодні в Україну приїхала канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції, не пам'ятаю, як його прізвище, приїхали до президента України і будуть вирішувати питання щодо миру в Україні. Надіюсь, якісь міри будуть прийняті, тому що, тому що вже дуже часто це питання вирішується і ніяк, ну, ніякого результату немає, як ви бачите. Все дуже повільно, дуже багато людей гине і якби серйозних рішень якби не приймається. Точніше, ніби рішення приймаються, але е, якби великого результату немає. От така зима, справжня, чергове, повторю, е, в Києві. Мабуть, тільки один Хрещатик більш-менш чистий, асфальтований е, покриття. Тому що, мабуть, прилеглі дороги і набагато десь далі, набагато гірша дорожня ситуація. Бачите, скільки снігу? Із сантиметрів тридцять. Тут цілі кучі снігу. Я вже говорив в попередніх відео, це мені нагадує якийсь Буковель, Карпати. Подивіться, які ялиночки. От на таких машинах якось ця можна їздити спокійно. На маленьких не рекомендую. І не рекомендує влада Києва, не рекомендують е, дорожня автомобільна інспекція. Наш Хрещатик. Під'їжджаємо до Європейської площі. Я вам показував в попередніх своїх відео, що в центрі Києва в транспорті є Wi-Fi, і він досить непогано працює. Тобто можете скористовуватись. Зараз ми будемо повертати на Європейську площу. Банк Хрещатик, Unicredit Bank, ресторанчики, кафешки.
Яка краса, Маріїнський парк. Взагалі виглядає шикарно, супер. Стадіон «Динамо», хто не знає. Дуже трясе, тому що тут бруківка, тому як можу, так знімаю. Мій телефон не має хорошої стабілізації, але яка є, така є. Так люди відчищають свої машини, ті, хто вже повертається додому. От. Можна звернути увагу, що ті, в кого машини повністю чисті, я думаю, це з гаража. От. Ще така особливість Грушевського і Інститутська. Асфальт якби ідеальний. На Грушевського взагалі він майже чистий, а тут такий собі нормальний, тому що техніка працює без зупинок. От. Так. Така зима. Національний банк України, біля якого проходять мітинги постійно. Стільки снігу, дивіться. Все вже міліція забороняє заходити туди. Все перекрито. Там у нас адміністрація президента. Буквально недавно туди заїхали машини з президентами, з канцлером Німеччини і з президентом Франції. Так що так. Так, друзі, не встиг вам, на жаль, засня... зазняти, як їхали президент, їхали президент Франції і канцлер Німеччини Меркель, тому що вони дуже швидко проїхали, все дуже організовано, ну, в принципі, як завжди, ви ж знаєте. От, е, дуже багато міліції, як завжди, в принципі, як завжди приймають таких гостей світового рівня, важливого, важливих гостей. Відео побачите в інтернеті, кому цікаво на це дивитись. Проблема не в цьому. Проблема в тому, щоб Сьогодні це питання вирішилось. От головне, щоб вони домовились тут сьогодні в Києві, тому що завтра буде зустріч в Москві. Так само полетить Меркель і президент Франції до Путіна. Будемо надіятися, що, можливо, найближчим, найближчий тиждень, найближчі дні щось зміниться, тому що скільки вже можна чекати? Дуже слизько зараз, ну реально. Так, я йду і тупо їду. Ух. Тут справа стоять дівчата, вони не знають, як почистити свою машину. Їхню машину <laughs> дуже сильно засипали, а більшість людей не готові до цього, і тому зараз не знаю, що робити. Просто руками вони змітають цей сніг, щоб якось поїхати. Тому що всі знають, що не можуть почистити склоочисники е, вікно. Ну, це нереально, дуже тяжка маса. Тому хто як може, так і чистить. Там ззаді жіночка сидить за кермом цієї Шкоди, яка поїхала, і теж знімає на телефон кучу снігу. Скільки снігу. Там ззаді знаходиться у нас Prada, і е, якщо ви бачили мої відео, то там є матеріал, коли е, падає, падають, випадає, жесть, падають двері на клієнта, на жінку. Це було так страшно, можете зайти, там в мене є відео.